Друзі, всім привіт на каналі A3A2 Crew. Будемо сьогодні розмовляти про набір Skoda T-27 та Skoda T-56. Наборчик є в продажі, продається він в двох варіантах. Перший 17500 коштує, два танки маємо. Це Skoda T-27, Skoda T-56. Середній та важкий танк 8 рівня, це преми. Маємо в такому наборі по камуфляжу на кожен з цих танків. Легендарному, звісно, маємо аватарочку по 20 сертифікатів досвіду X5, 9 слотів в ангарі для кожного, 9 слотів обладнання і 2 слоти в ангарі. 17500 такий набір коштує, або можна придбати ці танчики окремо. Якщо подивитися тут, то можна Шкоду взяти за 10 тисяч доларів і за 8500 можна Т-27 взяти. Стосовно, коротко про характеристики, друзі, чому потрібно, хтось мені писав, що не треба характеристики, скажи просто їде, не їде. Скажу так, для того, щоб обрати правильно поставити обладнання, треба хоча б ознайомитись з характеристиками. Значить, Шкода 27, 55, 13 в мене статистика на ньому. Зіграно звичайних 156 боїв, 1703 середньої шкоди. Стосовно характеристик, все просто. 1350 має міцності, броні, можна сказати, що взагалі немає. Якщо рікошетить від когось, це буває раз в рік, тобто пробивають його всі, ймовірність займання невелика, 12%, радіус огляду 290 метрів, маскування теж таке собі, я б сказав, без руху корпусу 47, в русі 41, під час пострілу 11. Шкода на хвилину, на каліброваних снарядах я граю, 2052 одиниці, що достатньо маловато. Якщо ви будете грати не на каліброваних снарядах, буде ДПМ вище, але частіше будете не пробивати, тому в порівнянні, скоріш за все, ДПМ стане не вище, а гірше. Час перезаряджання магазину 16,3, час перезаряджання в магазині 1,5 секунди. Маємо в барабані 3 снаряди. Середнє бронепробиття броні на бронебійних, на каліброваних снарядах 204, підкалібри 249, осколкофугасні 48. Середня шкода 220, 190, 270. Час зведення 3,5 секунди, розкид 27 см. Кути вертикального наведення вниз має 8, вверх 20 градусів. Максимальна швидкість 20 км на годину, 20 назад і 50 вперед. Середня швидкість 39 км. Стосовно галіма, Голема. Голем, він голем, но він галім. Називається цей набір «Непробивна оборона». А я б оце не прибрав би і сказав би, що пробивна, бо пробивається він і в лючок, і під лючок пробивається. Тому все пробивається, звісно. Зіграно на ньому у мене 24 звичайні бої. Трохи в рейтингу навіть на ньому пограв. І маю 66-67% перемог, середню шкоду 1806, що теж небагато. По характеристикам: міцність танка 1800, лобова броня башти 220, 130 корпус, борт 170, корма 70-60, радіус огляду 271 метр, ймовірність того, що він займеться, 15%, маскування 35, 29, 8 під час пострілу. Шкода на хвилину 1886, і це ми граємо не на каліброваних снарядах, а просто на досилачі. Час перезаряджання 14:31, друзі. Середнє бронепробиття броні 215, кумулятиви 268, осколкофугасні 68, середня шкода 450, 390 і 640 на фугасах. Час зведення 5,9, а розкид на збалансованій гарматі 35 см. Вгору має кути наведення 15 градусів, вниз теж 8, як і T-27 Шкоди. Вперед їде 35 км, назад 12, середня швидкість 29 км на годину. Якщо говорити про несередні показники, то максималка 563 на бронебійному, 488 на підкалібері і 800 на фугасах. Тому, скоріш за все, тут можна ще спробувати варіант в обладнанні поставити калібровані снаряди, де буде бронепробиття на осколкофугасних 75, і можна буде кошмарити ваших ворогів просто фугасами. Грав я на цій карті, Східна Гавань називається, і в команді противника 3 важких танки, 2 середніх і 2 ПТ-САУ. 16,3 КД для 8 рівня це достатньо довго, і через те, що довге КД, ДПМ достатньо низький. Звісно, прикольно, коли ти можеш за 3,5 секунди роздати там 600 дамагу, але згадайте того самого Бурасіка, який маленький, має низький профіль, дуже швидко їде, і можна взагалі на ньому прикольно там грати. А тут важче, тут важче. От ти даєш 669 і кидешишся ще 16 секунд. Звісно, цей танк по геймплею нагадує нам ТВП, але в ТВП це виходить, що це не до ТВП, тому що тут 3 снаряди в магазині. От якщо б тут був четвертий снаряд, і нехай би там умовно додали б ще там кілька секунд на КД, було б, звісно, краще. А так, ну, не знаю, 3 снаряди для цього танка мало. Чому? Тому що з 3 пострілами в 600 одиниць, ну, він коли залишається сам, важко на ньому грати, тим більше, якщо тобі треба ще й тащити якийсь там бій, то, ну, це сумно. От 662 дав і катаєшся, катаєшся. І грається він, друзі. Грати треба з інвізу, тому що якщо десь ти, як можуть там похвалитися певні СТшки міцною баштою броні, там, чи от через каток. Чітко було видно, що в передній каток. Ну тут так, тут не попав, там не попав. Кидешимося. От, тобто, кажу про те, що якщо може якась СТшка похвалитися міцною баштою, то тут нема чим хвалитися. Тут такий танчик, на якому важко грати. І, скажімо, таких боїв, як от зараз, їх таких боїв не буде у вас багато. Тобто, що команда противника взагалі покинула фланг СТ і нікуди не поїхала, це дуже рідко буває, тому такий танк дуже командозалежний і грати з відстані, ну, треба шукати такі варіанти, але це не завжди вам підійде. І скажу так, що, наприклад, в такому бою Шкода себе відчуває досить нормально, але в таких боїв не буде так багато, і десь прийдеться грати один на один або один проти двох, і це буде достатньо важко зробити на цьому танку з таким КД. Тобто, якщо ви будете взагалі лишаєтесь в команді один проти противника, то тут що відбувається? Вас вкатують і все. От зараз, наприклад, ще один постріл залишається, а треба кидешитися 16 секунд. Тобто Чізі, наприклад, який має КД там 8 секунд, ну він би вкатив би і міг би просто спокійно собі два постріли дати, навіть якщо б в нього фугаси пройшли, то він би, мабуть, мене і забрав. З таким ХП, як зараз я маю на увазі. А те, що 1,5 секунди в нього КД барабану, окей, якщо б зробили там секунду КД в барабані, ну тоді це була б лють, да, тоді було б краще. На 3 снаряди секунда між пострілами. Це було б прикольніше. Тобто збільшився б ДПМ разовий і зменшилось загальне КД, тому що КДшиться 1,5 секунди, КДшиться кожний постріл, плюс ти ще 16 секунд чекаєш на те, що в тебе закидешиться барабан.
Я не ставив там за мету собі зіграти там бій якийсь на майстра, це достатньо, мабуть, важко. Големи зустрічаються в бою постійно, вони є ці танки. Маємо в команді противника два важких танки, 3 СТ і 2 ПТСАУ. Маючи кути нахилу 8 градусів, можна грати на цьому танку центр на цій карті, можна грати від рельєфу. Скажу так, що для важкого танку він достатньо комфортно пересувається, швидкості вистачає. Що не подобається в цьому танку? Ну, занадто довге КД. Звісно, да, там є, йому дали фугаси, які там овер дофіга шкоди наносять, але питання в тому, що ну, дати можна було б з такою баштою і 10 градусів, але не дали. Плюс до того гармата для цього ДПМу, вона достатньо крива. Ну, 35 сантиметрів на 100 метрів — це дуже, дуже крива, скажу так. Тому що навіть в певних моментах там одразу і не влучиш, тобто треба зводитись постійно. Хоча, звісно, шкода, там вони десь в свій час там мали якісь там німецькі коріння, тобто по великому рахунку мали б бути нормальні гармати. Ну, не знаю, звідки розробники беруть характеристики для танків, може вони їм просто сняться, може вони, не знаю. От просто семивенти виїжджає і просто пробиває, он дірка вже під лючком. І тут так само, на якомусь би тигрі другому, я гадаю, що постріл би пройшов би так, як треба. Тому що, ну, звісно, в тигра не такий розкид. А так треба зводитись. Хоча б от мінімально, але треба зводитись, мабуть, відсотків на 50, в залежності від дальності пострілу, який ви хочете зробити. От приклад вам тигр другий з леопардом. Ну, леопард, звісно, я розумію, чому не попав, тому що він одразу постріл зробив після того, як в нього пройшов постріл. Якщо казати, от написано було так, що це непробивна оборона. Ну, насамперед, це не так. Це просто замануха, тому що якщо на Шкоді грати в обороні, ну, блін, а скільки ти там пограєш в тій обороні, якщо до тебе вкатують там кілька танків? Нічого ти не пограєш, рівно пограєш один свій барабан, вийдеш на 600 і підеш в ангар.
Тут взагалі без варіантів. Якщо на големі ще можна пограти, і, наприклад, там щось танканути можна, от як Бурасіка зараз танкуємо, і то це просто Бурасік, мабуть, якийсь Бурасік такий дивак потрапив сюди, тому що завжди на Бурасіках достатньо скілові гравці грають. Рідко зустрічаєш якогось такого анскіл гравця. Ну, тобто, загальний бій просто для уявлення того, що можна грати від башти. Він танкує, але стосовно КД він достатньо повільний, маленький ДПМ. Разова шкода гарно. Все інше гарно, а от ДПМу взагалі немає. Тобто накидувати, стояти десь від башти, теж такий собі геймплей не дуже цікавий. Тому, друзі, резюмувати давайте. Оборона все ж таки виявляється пробивна, а не непробивна. І якщо розглядати ці танчики стосовно того, що ви можете, наприклад, ви хочете такий танк, на якому ви зможете гарно грати стосовно того, не враховуючи команду. Тобто, от ти береш T-27, не сподіваєшся на те, що тобі команда буде допомагати там постійно, і хочеш грати від команди, наприклад, але хочеш, скажімо, щоб не сподіватися на когось. От ти граєш і не сподіваєшся, що там хтось допоможе тобі його забрати. От ти сподіваєшся лише на себе. То T-27 він не підходить. Він не танкує, в нього КД 16 секунд, за це КД, в принципі, будь-хто тебе розбере, 1300. Ну, скільки там КД було у нас? 6 секунд в Панзера 58-го. Ну, Панзер 58 просто приїжджає, там по 200 насовує за цей час. А якщо грає ще й фугасами, ставить на катки, ну, він буде ще й крутити. Ну, нічого не вийде. Панзер 58 може розібрати. Тобто будь-який танк, який грає, в принципі, на циклі, навіть той самий Фантом, Хімера Фантом, він, умовно кажучи, дає тобі два шота і майже в тебе не залишається ХП. А решту взагалі може добрати тараном. Тому цей танчик такий для скілових, мабуть, гравців або для гравців тих, які полюбляють десь там їздити, знаєте, там по червоній лінії, там не поїхати зі стежками, десь стати на горочку і накидувати. Або грати десь, от є в тебе в команді три стежки, ти граєш четвертою, там вони десь на першому ряду грають, а ти десь на другому, там із-під тіжка такий закидуєш шоти. Големом на 56-й шкоді можна спокійно грати в сталевому кулаку разом з усіма ТТшками, продавлювати напрямок достатньо гарно. Але питання в тому знову, що дуже довге КД, разова шкода норм, а ДПМ маленький за рахунок того, що дуже велике КД. Тому десь ти залишаєшся сам на сам, буде тобі дуже важко. Отакі, друзі, справи. Купляти цей набір чи не купляти? Шкода. Ну, шкоду я купляв лише через камуфляж. Мені подобається цей левик, який тут зображений. Геймплей на цій машині мені не подобається. Це не самий лютий танк на 8 рівні. Тому, якщо хочете пограти, викачайте якусь ТВПшку там із них з барабанами. Пограйте, подивіться, якщо геймплей такий заходить, можна брати. Чи фармить вона? Ну, фармить, як і багато інших преміум танків 8 рівня. Отакі, друзі, справи. Наразі вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. І пам'ятайте, що все буде Україна. Всім гарних боїв. Пока.